На атомних електростанціях України, зокрема і Хмельницькій АЕС, інформаційна робота проводиться за різними напрямками, один з яких – робота з дітьми, учнівською молоддю та студентами. Упродовж дві тисячі двадцять третього така діяльність була насиченою та різноманітною. Традиційний регіональний конкурс «Атомна енергетика і ми», який прийшовся до вподоби учням різних поколінь, проводився Хмельницькою АЕС уже двадцять дев'ятий рік поспіль. Діти з радістю представляють на суд журі свої роботи з образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, а також залюбки досліджують різні наукові теми, пов'язані з атомною енергетикою. Онлайн-проєкт «Все буде Україна», у якому під егідою ХАЕС також брали участь діти регіону від дошкільного віку до повноліття, дав змогу юним громадянам за допомогою медіаресурсів продемонструвати свою патріотичну позицію. Діти також з неабиякою готовністю та завзяттям брали участь у різноманітних благодійних заходах, які організовувалися на Хмельницькій АЕС. Це і енергійний напівмарафон, який проходив навесні, і емоційні сімейні перегони, і велопробіг з Україною в серці, і благодійні заходи у День міста, і неповторна козацька верста, яка подарувала безліч радісних та незабутніх вражень. Медіатабір ХАЕС двадцять двадцять три дозволив юним нетішинцям побувати у ролі медійників, ознайомитися з азами журналістики, операторської роботи, тонкощами блогерської діяльності. А брифінг з генеральним директором атомної електростанції Андрієм Козюрою дав змогу отримати відповіді з перших вуст. У дві тисячі двадцять третьому школярі міста також активно долучилися до створення малюнків і плакатів на тему охорони праці, взявши участь у тематичному конкурсі, оголошеному Хмельницькою АЕС. Учасниками інтеграційного табору вихідного дня стали діти волонтерів, військових і внутрішньо переміщених осіб. Діти побували на різноманітних об'єктах Хмельницької АЕС і отримали нові знання та приємні враження від пізнавальної екскурсії та спілкування з працівниками атомної електростанції. Атомна школа, яка започаткувала свою роботу у дві тисячі двадцять третьому, зібрала небайдужих до ядерної енергетики старшокласників, які хочуть розширити свої пізнавальні горизонти і, можливо, у майбутньому обрати професію атомника. Профорієнтаційно-освітній проєкт допоможе дітям визначитися у професійному виборі. Упродовж минулого року тривала також співпраця з вишами, які готують кадри для енергетичної галузі. Студенти відвідували атомну електростанцію та спілкувалися з атомниками. Давньою і плідною є дружба Хмельницької атомної електростанції та діток, які займаються у вокальних і хореографічних колективах міста. Разом втілено багато незабутніх проєктів.
Про талановитих дітей, переможців міжнародних та регіональних конкурсів, а також про дітей-волонтерів та юнаків і дівчат, які мають різноманітні цікаві захоплення, медійники Хмельницької АЕС регулярно розповідають в улюбленому багатьма медіапроєкті «Енергоатом Джуніор». Традиційними напередодні різдвяних і новорічних свят стали доброчинні акції, організовані волонтерами Хмельницької АЕС для діток, які навчаються та проходять реабілітацію у спеціальних освітніх закладах регіону. Одним з найулюбленіших дійств для нетішинської дітвори є екскурсія на електромобілі навколо ХАЕС та відвідини резиденції Святого Миколая. Так казка стає набагато ближчою. Робота з дітьми та молоддю на ядерному підприємстві триватиме і далі. Цьому не завадять жодні ворожі плани. Україна сильна, єдина і багата. Вона володіє дорогоцінним скарбом – своїми розумними, красивими і талановитими дітьми.